У ніч на середу, сьомого травня, Індія оголосила про початок військової операції «Сіндур» проти Пакистану, завдавши ракетних ударів як по території Пакистану, так і по підконтрольному Пакистану Кашміру. <clears throat> Індія запевняє, що серед, серед дев'яти атакованих нею об'єктів були е, самі лише табори терористів, ніякої цивільної інфраструктури, жодної житлової забудови. Натомість Пакистан це заперечує е, і заявляє про те, що в результаті атаки загинуло щонайменше вісім людей, серед них діти, е, понад тридцять було е, поранено. Пакистанська влада назвала удари Індії неспровокованим і кричущим актом війни. За даними видання сі ен ен, в ході цієї ракетної атаки силами пакистанської Пе Пе О було знищено п'ять винищувачів військово-повітряних сил Індії. Прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф пообіцяв завдати удару помсти у відповідь на атаку. Пакистан має повне право рішуче відповісти на цей акт війни, нав'язаний Індією, і рішуча відповідь вже дається, сказав він. На цю атаку вже відреагував президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він назвав це ганьбою і заявив, що просто сподівається, що це закінчиться дуже швидко. Це і справді може закінчитися дуже швидко, оскільки і Пакистан, і Індія – це ядерні країни, але, але треба відзначити, що Пакистан у своїй ядерній доктрині має правило не нападу, не використання ядерної зброї першим, лише у відповідь. Але я знайшов інформацію про те, що ще в дев'яносто восьмому році тодішній міністр закордонних справ Пакистану Шамшат Ахмед сказав, що політика Пакистану передбачає не лише застосування ядерної зброї в якості від удару у відповідь, але і Пакистан готовий взяти на себе ініціативу і використати ядерну зброю першим.